Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив.
Палка.
Та яка палка, блядь, це мій автомат, блядь, ти шо нахуй? Пиздец, блядь.
Подзвони своїй мамі! Скажи, що ти в неї довбойоб!
Так збоку підпизжую по чуть-чуть.
Папка.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.
Ця містична сила ламає в домі меблі, псує побутову техніку і трощить дзеркала.
Весну привело. Лебеді, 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 лебеді кохані.
Я знаю этого льва. Називається Львівська 17-15. Мене теж пару раз кусав.
Мене взагалі чуть не загриз.
Отож.
Знайшов якусь дебілку, невесту.
Насварила мене, по жопі дала, сидить. Ні, мам, ти, звісно, не обіжайся, но ти якась припиздена у нас. Нервішки лічить треба, мам. Лічить.
Ніхуя.
То не єдиний момент, коли я невчасно хотів в туалет. Я часто подорожую, і було таке, що я знов їхав блаблакаром. Ми тільки від'їхали від міста, і я захотів помаленькому. Та й прошу шофера, давайте ми спинимося на заправці, я швиденько зроблю ті свої мокрі справи. Він каже, добре, я все дуже швиденько, дрібненько закінчив, сідаю назад в авто, і ми тільки від'їжджаємо від заправки, я хочу знов на по-великому. І думаю, то вже не пасує знов просити його спинитися. Так якось так негарно. Думаю, ну, буду терпіти, все. І ми їдемо, шофер доволі швидко їде. Я бачу, як люди, які сидять також в авто, хвилюються, хоч би ми не попали в ДТП. А я собі думаю, може вже, якщо би і попали, хоч би я не обісрався.
Бо знаєте, я дуже не хочу, щоб моя мама ввечері, коли прийде з роботи, включила регіональне телебачення, а там такі новини, сюжети, де така жіночка в дощовику каже: сьогодні на трасі Волочиськ-Хмельницький сталася дорожньо-транспортна пригода. Ніхто не постраждав, тільки один хлопчинка обісрався. Ось цей молодий чоловік. Скажіть, як звуть вас, які враження? Дуже би не хотілося. Я вирішив, що той біль не треба терпіти. І кажу до шофера, а могли б ми знову спинитися на заправці? Шофер вирішив пожартувати і каже, а могли б ви в дорогу не пити стільки води? Ну, я комік. Я кажу, а бувало у вас таке, що вам хтось замість відгука залишав гімно на задній сідушці? Так напружено чоловік ще не їхав. Він їде і такий, Укрпетроль, я не знаю, чи тут є туалет. Зараз ми станемо, провіримо, чи є, якщо є, то є.
Уважаемый, ідіть в пизду.
Оба, є. Полізла, полізла, полізла.
Вбий її нахуй! Забий її, сука!
Заєбаш її!
По голові в'їби її нахуй!
Якщо в тебе є кращий друг, і ви цього літа не валялися з ним п'яні в кущах, то нахуя тобі такий друг?
I suck.
Не пикай, ну не пикай, ну не пикай, братан, ну что?
Ну і не долбойоб ли ти, Андрій?
Долбойоб, але мені подобається.
Братуха Саундтрес, старий, заціни передвиборчу. Голосуй за Лебіговича, бо Михайло Лебігович – це, блядь, вам не Арестович. Кожного вибірця він рот цілував, а олігархів і корупціонерів в рот їбав. І, як то кажуть, один хуй пизда, за Лебіговича голосує вся сім'я.
Зятю, що там зверху? Дуже пилюка.
Та то ж вапно всі легені виїдає.
Володя, де ти йдеш?
Та йду щось трохи поможу.
На противогаза зять казав, там дихати нема чим.
Мамо, то дайте ще мені таку маску.
На, зятю, тримай.
Мамо, то вона якась дзюрава, ніц не помагає.
Зятю, тобі ніц не вгодиш. Я за тебе переживаю, а ти ще масками перебираєш.